Протягом наступних тижнів американській стороні вдасться досягти прогресу стосовно врегулювання війни Росії проти України. Таке сподівання висловив спецпредставник США з питань Близького Сходу Стів Віткофф. У інтерв'ю для CBS News він уточнив, що на перемовинах про перемир'я буде, зокрема, обговорюватися ситуація в Курській області, Запорізька АЕС та доступ до портів.
Regions that we all know the Russians are focused on.
Є різні умови на полі бою. Нам треба обговорити це.
There is a nuclear reactor that supplies quite a bit of electricity to the Ukraine.
Є регіони, на яких, як ми знаємо, зосереджені росіяни. Є АЕС, яка постачає значні обсяги енергії Україні.
That's got to be dealt with.
Доступ до портів, потенційна угода по Чорному морю.
There's access to ports.
Тут так багато елементів запровадження перемир'я.
There's Black Sea potential agreement. There's
Червоні лінії України стосуються територій, міжнародних гарантій безпеки і повернення українських дітей та цивільних. Про це пише британське видання The Independent із посиланням на українських високопосадовців. Співрозмовники ЗМІ, поінформовані про переговори, повідомили, що вони згодні з тим, що нинішня лінія фронту може бути заморожена для досягнення перемир'я. Але поступка будь-якої додаткової території була би червоною лінією. До червоних ліній ще увійшли відсутність обмежень чисельності армії, відсутність заборон на вступ до ЄС та НАТО, а також те, що Росія не повинна мати право вето. Водночас високопосадовці, які поспілкувалися із The Independent, зазначають, що не мають віри в те, що Росія прийме розумну угоду, тому очікують на ще один трюк від Кремля.
І зараз у нашій студії Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України. Вітаємо вас,
Я вас вітаю.
Вітаю.
пане Сергію. Ну, багато українців, мабуть, погодяться з високопосадовцями, які спілкувалися з The Independent, в тому, що вони не вірять, що Росія прийме розумну угоду і чекають якихось трюків, так, це цитата. Давайте тут зафіксуємо, на чому зараз стоїмо ми, які наші позиції, наші червоні лінії, і яких трюків ми чекаємо від росіян.
Переговори в Саудівській Аравії, вони скинули це покривало і показали, що Україна – це найбільш зацікавлена в мирі сторона. Ми їхали в Саудівську Аравію з двома пропозиціями. Перше – це припинення вогню на морі, друге – це припинення вогню в повітрі. Але в ході переговорів наші партнери з США сказали, давайте розширимо і включимо сюди припинення вогню на суходолі. Ми завжди були скептичні, тому що Росія ніколи це правило не дотримувалася, і навіть під час цієї ситуації в Білому домі ми чули, як український президент наводив аргументи американському президенту Трампу, що 25 разів було порушення після домовленості, яка була в Парижі між тодішньою четвіркою нормандською. А все одно американці кажуть, давайте спробуємо. Ми кажемо, добре, якщо це Ви, скажімо так, берете на себе імплементацію цього, то давайте спробуємо. Ми не проти. Просто ми знаємо, наскільки це зробити складно, маючи Росію з іншого боку. І, відповідно, в Саудівській Аравії було досягнуто пропозицію спільну. Це також припинення вогню на суходолі. Це наша пропозиція, доповнена американською пропозицією. Зрештою, зараз ми бачимо, як Росія, називається, петляє, як тільки може, тільки щоб не брати на себе цю відповідальність припинення вогню на суходолі. І це дуже цікаво, тому що їхня риторика більше не варта нічого. Ми бачимо, як вони, ну, мається на увазі до цього, і все, що вони казали, як воно все девальвувалося до абсолютно там нікчемних якихось аргументів. Тобто вони не хочуть просто припинення війни. І це те, що казала Україна, вони не готові. Якщо вони готові, ми готові створити робочу групу, яка буде цей моніторинг робити. Тобто робоча група знайде алгоритм, і вони будуть фіксувати, чи є порушення вогню, а швидше це не порушення вогню, а порушення дронової, скажімо так, відсутності дронових ударів, тому що це головне засіб ураження на фронті зараз. А вони цього не хочуть, починають якісь нові вигадувати умови. Подивимося, зараз це покривало скинуте і всі це зрозуміють. Але для України це очевидно. Ми зацікавлені в закінченні війни, ми готові на компроміси, а от Росія готова тільки займатися тим, щоб шукати, позичати сірка очі і не робити те, що вони мають робити в цих умовах.
Пане Сергію, а як довго Росія, Путін там можуть петляти? Тому що от на завтра анонсований телефонний дзвінок Трампа і Путіна, якщо він відбудеться і якщо вони там обговорять позицію Росії офіційно, тому що міністр закордонних справ Андрій Сибіга сказав, що те, що зараз говорить Путін, це не є офіційною позицією. Це так, але ну там якісь варіації, але це не офіційна позиція, вона має бути озвучена. Чи буде вона озвучена? Який взагалі запас часу є у Путіна, якщо такий запас часу є? І чи варто зважати на заяву Ліндсі Грема, який сказав, що якщо Путін обманить Трампа, обдурить Трампа, то йому буде непереливки?
Тут взагалі варто говорити про якусь більш широку історичну перспективу. Ще в 46-му році, після закінчення Другої світової, було написано так звана довга телеграма Джорджа Кеннана, де він прямо сказав, що стримувати Росію можна, Радянський Союз, Росію можна тільки силою. І будь-які намагання домовитись про щось, шукати спільний ціннісний орієнтир абсолютно нікчемні, тому що ця держава розуміє тільки силу. І от скоро вже 80 років цьому історичному документу. Це дуже вагомий документ в світовій дипломатичній історії. Це довга телеграма Кеннана. Вона окреслила підхід, який сповідувався до Радянського Союзу, до Росії десятиліттями американською адміністрацією. А нинішня адміністрація, вона, я переконаний, рано чи пізно до цього теж прийде, що тільки сила може стримувати Росію. І в цьому сенсі, що б Путін не казав, він може розуміти тільки силу. І в даному випадку добра воля президента Трампа – це добре, але якщо це добра воля, вона підкріплена зброєю, вона підкріплена гарантіями безпеки, вона підкріплена, зрештою, тиском на Путіна, вона завжди буде працювати краще. Тому Путін може далі займатися окозамилюванням, але якщо не буде сили з іншого боку, він це завжди перетворить на агресію, на напади, а зрештою на економічні війни, на кібервійни, на підрив інфраструктури оборонних підприємств, замовні вбивства в Європі і так далі.
От я хотіла уточнити, ну, якщо ось це прозріння прийде до адміністрації Трампа про те, що з Росією можна говорити тільки зі сторони сили, які конкретні механізми тиску Сполучені Штати можуть застосувати відносно Росії?
Я думаю, не те, що це прозріння. Вже на тому тижні ми бачили перший приклад. Це було знято обмеження на певні фінансові санкції щодо російських банків. Думаю, це було зроблено, так скажемо, з педагогічною метою. Це не є та ядерна санкційна зброя, яку може використати Трамп. В нього набагато більша палітра. Він грає теж різними методами. З одного боку, може їх санкціями залякувати, з іншого боку, пропонувати економічну співпрацю разом для того, щоб примусити Путіна до нормальної цивілізованої поведінки. А наскільки це може тривати, ми ніколи цього не дамо чітку відповідь, тому що це буде тривати вічність. Я б сказав так, поки існує Росія, поки буде існувати цей спосіб, єдиний спосіб комунікації з ними – це через тиск, через силу і через демонстрацію власної спроможності. Бо як тільки Росія відчуває слабкість, вона спробує цей вакуум заповнювати своєю армією. І єдиний, хто дав відсіч російській армії, це Україна. Тут безцінність українських захисників, вона, переконана, в історичному контексті буде теж оцінена. Свого часу Кісінджер казав, що всі в Європі бояться одного – це безкінечності російської армії, яка є настільки велика, що всі перед нею починають тремтіти. Але українська армія показала, що ця російська армія насправді здатна програвати, і її можна давати їй відсіч. І тут українська цінність
Не здатна захистити навіть свої власні території.
дуже велика буде для спільного європейського безпекового проєкту. Я переконаний, рано чи пізно до цього європейці прийдуть.
А чи дійсно ви вірите, що економічним тиском, виключно економічним тиском, економічними санкціями можна деконструювати Росію?
Ну, це один з засобів. Тут немає золотої кулі, знаєте, яка остаточно вб'є цього монстра, але безліч, безліч зон, знаєте, ціни на нафту можуть просто в один день бути останньою краплею, яка впаде на ці шальки терезів, і російська державність буде поставлена під сумнів. Прості якісь засоби тиску, які, зрештою, дуже складно виробити, тому що дуже багато там зацікавлених сторін, Саудівська Аравія і так далі. Але економічний тиск, і в тому числі безпековий тиск, окремий від економічного, вони мають спрацювати в комплексі.